Вже рік я користуюся продуктами Rhode, у мене є все від них.
Них.
Тож розповім, на що не треба витрачати гроші, чим треба бігти прямо зараз.
А за зараз.
І так, перший зволожуючий тонік Glazing Milk.
У
У мене це вже третій тюбік від сухості, від подразнень, перед макіяжем змішую з тональними, просто для всього. Далі у мене пептидний бальзам для губ, дуже достойний, нелипкий бальзам.
всього. Губ. Бальзам.
Далі крем Barrier Butter. А ось за цим кремом треба реально бігти.
Тер.
Він неймовірно зволожує і дає той самий glowy ефект.
Бігти.
Ідеально підходить і на ніч, і перед макіяжем, я використовую його постійно.
Ефект. Постійно.
Єдине, що мені не подобається, це пакування.
Ня.
Далі їхній Pocket Blush румяшки у відтінку Toasted Teddy, ягідний Date Cake.
Машки. І кейк.
Вони мені дуже подобаються, їх зручно наносити, вони трошки не стійкі, але якщо зафіксувати пудрою, то супер. Але мінус знову ж таки пакування.
Супер. Пакування.
Далі олівці для губ у мене теж у двох відтінках, один трошки світліший.
Ти.
Це відтінок Lunch. Теж класні, дуже подобаються кольори. Але знову ж таки не подобається пакування, воно в них якесь дешеве.
Але дешеве.
Другий олівець у мене трошки темніший у відтінку Lean.
Напишіть, до речі, який вам подобається більше.
Далі блиски тінти для губ. Подивимось всі кольори. Мій улюблений найперший Peanut Butter Jelly.
Кольори. Елі.
Також хочу сказати, як мені подобаються їхні чохли. Це неймовірно зручно, блиск завжди при тобі.
Ли.
Та й сам чохол дуже класно тримається у руці.
Ті.
Висновок такий: їхня skincare рутина — це те, що я завжди купую. Не дарма у Хейлі Бібер така сяюча гарна шкіра.
Купуватиму.
А ось декоративні продукти більше на любителя.
Кіра. Тіля.
Відтінки класні, але пакування і стійкість не дуже.